Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Таня.
Рада бачити тебе.
Навзаєм.
Для чого нам в житті потрібен успіх?
Ну, це настільки природній стан, та як подих. Ми вдихаємо, видихаємо. Але якщо це нас не відрізняє від інших живих істот, то саме людині властива ця потреба досягати чогось. Для неї це вкрай важливо, бо це про рух. Кажуть, та, що життя – це постійний рух. І в даному випадку йде мова не, не тільки про фізичний рух, а про пізнання. Але пізнання ми е, на якомусь етапі зупинили, і нам важливо е, пізнати себе в досягненні чогось, нас випробувати себе в досягненні цілей. І коли ми її досягаємо, вау, я досягнула успіху. І це мотивує ще більше набирати обертів цього руху.
Ну, все це дуже складно. Що таке успіх? Давай так простішими словами.
Простішими словами, це досягнення раніше поставленої мети. Просто є мета усвідомлювана, коли ми конкретно так щось плануємо і собі в блокнотикам фіксуємо, як ми до цієї цілі дійдемо. Маленькі такі кроки. І сам процес навіть, він вже можна трактувати його як успіх, бо ми щось робимо. Але тим не менше, досягнення самої цілі – це і вже буде той такий сконструйований у нас в голові, що так, успішна справа, досягнула.
З чого складається успіх? От е, більшість людей думають як? Є робота, є зарплата, ну і є дім. Ну і це, напевно, успіх. У кожного ж він свій, так?
Угу. Так, ти права. Є успіх на примітивному рівні, є більш так якби успіх про цінності. Хтось буде вимірювати успіх в залежності від того, як він вихований, які він цінності сповідує, де він живе, в який час живе, яке його оточення. Тому що буває і такі викривлені цінності. І людина, коли собі ставить якусь мету, вона думає, що успіх, а насправді це е, починається так якби крах її особистості. Ну, наприклад, я банально візьму приклад, е, людина досягає кар'єри. Для неї це успіх, вона щось робить для цього, але коли вона дійшла вже, вона е, входить в коло е, певних людей. І е, їй, наприклад, подобається, що це можна там якісь успіх, щоб присмачнити, створюють фуршети, якісь дні народження в колективі це святкується. Далі десь там негласні є якісь чутки про те, що тут можна щось замутити з кимось. Або коли ти йдеш на, їдеш у відпустку, відрядження, та, то успішний той, хто має біля себе коханку. Якісь з'являються такі викривлені моменти, що людина до того часу, можливо, би про це так не думала, але коли вона потрапляє в оточення людей, які це роблять, то вон, для неї це стає спочатку критично, а потім умовною нормою. Ну, бо ж всі так роблять. І оце, що в підлітковому віці, в дитячому, ну, бо всі та й я, і схильність копіювання, воно може зіграти з людиною і такий варіант. Я говорю невигадані речі. Ось, то це буде успіх. Якщо в неї викривлені цінності і вона робить так, як всі, то для неї буде здаватися, що то успіх. Тому для, можна так класифікувати людей з тими, хто йде за е, такими примітивними потребами і досягає успіху, е, що стосується матеріальної свободи, зарплата, посади, та і все таке, що публічно може засуджуватись, якщо тільки упор на це. Або е, є люди, в яких так якби більш розгорнута оця площина, і їхній успіх складається з різних сфер, бо це є успіх в сім'ї, тобто е, святкувати ювілеї, е, там річниці десять, двадцять, тридцять років одруження, е, і щось робити для цього, щоб святкувати і радіти від цього, так? Це успіх, е, ну, давати освіту дітям, могти фінансово забезпечити. Це успіх власної фінансової свободи, це успіх в здоров'ї, що не дивлячись на те, що я живу, щось досягаю, але я при цьому здорова фізично. Це особиста свобода, не дивлячись на те, що я граю роль посадовця, сім'янина, там, друга, своїх друзів, так, але я ще маю свободу, де я тільки одна чи один і можу е, не забезпечувати потреби, не задовольняти інших, а тільки свої. Чи має людина оцю опцію? Бо в нас так прийнято, якщо ти вже маєш статус дружини, батька, мати, то все, до кінця твоїх днів ти тільки в цьому, ти тільки граєш цю роль. А ми ж, це, це роль, це функція, це обов'язок, але тим не менше ми є у себе. І дуже важливо знаходити ту улюблену справу, той особистий час, свободу, де ви можете перезавантажуватись, надихатись, планувати далі якісь, так, свої цілі, щоб шляхи їх досягнення, щоб в результаті знову відчувати оцей успіх. Тому підсумую, так?
Вузький успіх, вузьконаправлений і деколи з викривленими цінностями, і широка площина, яка дає оце багатство внутрішнього піднесення і матеріального благополуччя.
Чому в нашому суспільстві склалась така думка, що успішний той, хто має багато коштів?
Дивись, я не погоджуюсь над, над такою е, підсумком, що в нас в суспільстві. Це є думка окремих людей, яким важливо, наприклад, в них не задоволена ця потреба в фінансовому благополуччі, або е, вони тільки таку ціль кладуть, або тільки страх з'являється, щоб це захистити, щоб не розоритися. Е, Це ж ми вертаємося до нашого першого запитання, що кожен говорить в міру своїх цінностей, стереотипів, які вже є на той час, коли він висловлюється. Я пригадую, якось з чоловіком їхали і зустріли знайомого, який був урядовцем, і він каже чоловікові: ну а чого ти собі джипа не купиш? <laughs> Типу, а чого? А чого раптом? Бо саме в його розумінні, що якщо ти урядовець, ти при посаді, ти маєш їхати на позашляховику. Бо то все легкові хай іномарки, воно ні. Це статус, якщо ти маєш. Ну от, власне, чи маємо ми щось цій людині доводити? Це його мірило, що так має бути, бо це ознака заможності. Розумієш? Тому ми говоримо про людей, ну одна людина так вважає, для неї то важливо. В тебе є розуміння успіху, мабуть, своє.
Що в твоєму розумінні успіх?
На даний час я вважаю, що я йду на шляху до успіху, в дечому я вже успішна, бо пророблено багато моментів. Тепер це треба зберегти і удосконалити. Це в плані сім'ї для мене важливо було, так, вчорашня річниця одруження, і я так дивлюсь вже п'ятнадцять років. Вау, це класно. Ми вже п'ятнадцять років разом. А в той же час, а як це двадцять, двадцять п'ять? Хтось там бажає золотого весілля. Ого, це так далеко. А тут я дивлюсь, недавно ми одружились. І це для мене успіх, що я, ми змогли зберегти наші відносини і при цьому не просто так для галочки, як кажуть, а ну, радіти від цього. Для мене успіх, щоб я не була напружена, щоб ми колись, я кажу, давайте для історії сфотографуємось, щоб мої е, підлітки, щоб вони не, не, <laughs> не казали, мам, не треба, не хочу, щоб це була невимушена фотографія і дійсно зафіксували оцей момент, щоб ми були разом на вечері. Для мене успіх, коли зараз так, ремонтні роботи тут ведуться, де ми з тобою ведемо цю передачу, але тим не менше ми таки добрались вчасно і старто, стартанули, так? Успіх, що я прибігла на цю передачу, не дивлячись на те, що в мене дуже багато є справ. Але ця справа теж для мене важлива, щоб могти так щось таке сказати, аби підтримати наших глядачів.
Тому деколи ми думаємо, що успіх – це десь там, коли ми маємо рахунки, це теж успіх, звичайно. Успіх – це якщо в гаражі так, є не одна, дві, два залізних коні. Успіх в здоров'ї, звичайно, але багато чого ми просто знецінюємо з дня у день. І я впевнена, що так і в тебе є успіх сприймається оцього року війни, півторарічного, такої активної, е, по-іншому. Що ми радіємо маленьким своїм крокам, що ми це змогли зробити. Тому дуже важливо помічати маленькі кроки на шляху до більшого. І все ж таки вірити, що то може бути. Не зневірюватись, дуже важливо.
Чи правильно я зрозуміла, що успіх може бути як фінансовий, матеріальний, так і моральний?
Ну, звичайно, тому що ми люди. Людина – це що? Це кров і плоть, це матеріальне створіння, але в той же час в людини є душа, це духовне створіння. І ми не можемо казати, що успіх тільки так або тільки так. Це переплетіння. Наприклад, якщо лікар навчався, йому дали оперувати, він навчався, в нього ж знання, в нього мрія зцілити, там, оздоровити людину з серйозною, серйозним захворюванням, там, припустимо, пухлина, йому дали оперувати, він ж буде вчиняти матеріальні дії. В результаті е, видалення, так, і відновлення стану здоров'я пацієнта. Це ж про матеріальне, але ж його блага, ціль, успіх, воно йде про духовне, сам факт зробити щось добре. Тому, коли ми чогось хочемо, це поєднання і духовного, і матеріального. І не можна заперечувати, так, часто психологія бідної людини, о, багатий, він тільки про гроші. Так, бувають окремі багатії, в яких тільки меркантильні свої переслідують е, оці цілі. Але ж є багато заможних людей, які шикарні речі роблять, які стають меценатами, які, ну, і в тому числі е, завдяки їм, і воїнам фізично, і духовно, бо вони наважились, але й меценатам, волонтерам, що вони роблять тут, вкладають матеріальні часточки себе.
Як вкласти дитині оці аспекти успіху? Як навчити її бути успішною?
Як навчити власним прикладом? На що ви звертаєте увагу, на те автоматично дитина буде також звертати увагу. Е, якщо дитина говорить про матеріальне, тільки а вас це зразу, ну як так можна? Так, то як ти думаєш, то, ти, ну не можна так, бо ми засуджуємо, у нас зразу з'являється це, о Боже, тільки би не пішов він в цю площину. Але ж дитина е, мислить також, щоб щось придбати, для цього в нас в сім'ї завжди йде, треба гроші, я не маю грошей. Тому вона розуміє, що щось кимось стати, то потрібне оце матеріальне благополуччя.
Тому ми можемо сказати, так, ти правий, дійсно це важливо. А яким чином ти можеш це зробити? Що таке ти можеш е, запропонувати світу, щоб він захотів тобі матеріально віддячити? І тут ми вже впираємося в те духовне, ті знання, цілі, мрії благородні. Тому е, так якби не надто критично е, оцінюємо та, дитячі якісь такі побажання. Хочеш телефон – добре, тобі шістнадцять років, ти можеш за літо собі заробити на другий телефон. І в який спосіб там дитина може підробити.
Тобто навчити цьому неможливо, тільки власним прикладом.
Ну, а як ти можеш навчити того, що ти не вмієш? Це банально, якщо ти не вмієш смажити млинці, ну як ти навчиш? Тому будь-яка річ, щоб навчити, ти своїм прикладом показуєш, або ти кажеш, я в цьому не розбираюсь. Чесно, я б хотіла, але я з цього, мені це не вдається. Є діти, які вміють робити те, що батьки не вміють. Тому в цьому нічого поганого немає. Головне не нагородити їх своїми е, такими стереотипами, що це неможливо, та що ти собі придумав чи придумала. Якщо вона знає як, просто подивіться, є, е, до речі, є, бачите, стандарт такий, мама працює з дев'ятої до шостої, до вісімнадцятої вечора на роботі, на державній роботі. І, звичайно, вона в цьому оточенні, вона робить, отримує зарплату. Дитина, враховуючи те, що познайомилась з інтернетом, має комп'ютер і знає, що таке робота через інтернет. І вона може виконувати там якусь функцію і вже заробляти свої перші гроші. Для мами це буде незрозуміло, а вона може навіть більше заробити, ніж мама на державній роботі. То, то як ця мама може вчити дитину заробляти? Для неї це незрозумілий світ, вона не може його пощупати.
Успішні люди завжди щасливі.
Багаті люди теж плачуть. Пам'ятаєш такий серіал? Тому щастя – це взагалі дуже така особистісна річ. Є люди, і є щось, що приносить їм щастя. І є свої причини для нещастя.
Як ми вимірюємо успіх і як його вимірювати правильно?
Тільки по власному відчуттю, наскільки я задоволена тою сферою успіху. Ну, наприклад, візьмемо тему сім'ї. Для нас важлива? Важливо. Якщо людина створила сім'ю, то, звичайно, вона має підтримувати те, що вона розвиває, то, те домашнє вогнище. Тобто, наскільки е, ми можемо, ну, наприклад, в когось це є категорія е, тиждень відпрацювали, на вихідні кудись їдемо. Тут ми вже беремо іншу сферу успіху – дохід. Наскільки ми задоволені тим доходом, що можемо взяти, перекласти цей дохід, вкласти в свою сім'ю і виїхати десь за місто, відпочити.
Наступна категорія – тема здоров'я. Наскільки ми тут задоволені і що ми для цього робимо? Може, нам варто покращити своє самопочуття. Там хтось бере аскезу, так, постить, обмежує себе в чомусь, щоб покращити здоров'я. Е, ну, хтось безпосередньо займається там схудненням, бо така мета, бо розуміє, що вже ця опція в цілому успіху, вона заважає і іншим категоріям. Хтось е, в хобі себе проявляє, хтось навпаки не має цієї віддушини, тому треба задуматись над тим, де би я могла трошки переключитися від інших сфер. Е, тема родини, наскільки, чи інших людей, наскільки контакти мене задовольняють, чи є ті люди, які, е, скажімо так, приносять мені нещастя. І тому, можливо, варто з ними обмежити спілкування. Якщо ви постійно думаєте про ну, емоційний якийсь такий негатив, і воно заважає вам зосередитись на тому, щоб підтримувати інші сфери вашого успіху. Тому так якби є от балансна модель, у мене на сторінці Facebook, то е, захоче може зайти, і там є складові успіху. І кожна людина може для себе, наприклад, на аркуші паперу розмалювати коло і поділити його на шматочки, такі як тортик ми ріжемо, і визначити для себе, так би, мій успіх і сфери, його компоненти. І, наприклад, промалювати там фінансова сторона, здоров'я, сімейні стосунки, стосунки з іншими людьми, освіта. І так наочно, бо в голові чи зі слуху нас не так можна це для себе зрозуміти. І подивитися, наскільки я задоволена цим. Чи знову платіжка приходить за квитанцію, і все, я печалька, я не знаю, що робити, я вже чи зла, і цю злість перекидаю на дітей. То як я можу тут покращити своє фінансове благополуччя? А може я живу зі своїми дітьми дорослими, які теж можуть вже розділяти, якщо це є сім'я створена і теж вони мають дохід. Може я як мама, тато, які... Ну, ти ж знаєш, що є шлюби, та, де в одній хаті живуть. Може, молоді теж можуть розділити, і це не буде мене так мучити, бо я пенсію змушена ділити. Так би про це варто говорити. Але, звичайно, що це буде великий опір, бо ж люди бояться говорити, вони бояться зіпсувати стосунки. Вони бояться бути чесними, але в результаті вони і страждають від цього. Тому треба просто ввічливо говорити: я не можу. А як би ми могли? Можливо, так би, якщо ми потрошки будемо складатись, так як в гуртожитку, коли кожен бере якийсь обов'язок на себе, воно не так важко відбувається. Далі наступна сфера, наступна, такі шматочки свого життя поділити на ті сфери, де ви бачите себе, що ви себе проявляєте, і чи ви задоволені тими сферами. Що ви можете для цього зробити, конкретно ви? Бо це від вас залежить. Якщо це залежить і від інших людей, то яким чином вони можуть вам в цьому допомогти?
Дякую, Наталю. Дуже змістовно, дуже цікава сьогодні була розмова. Будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Будьте успішними, щасливими і задоволеними. Побачимось.